Неємії, сьомий розділ. І сталося, як був збудований мур, то повставляв я двері, і були понастановлювані придверні співаки та левити. І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію, бо він був чоловік правдивий і Бога боявся більше від багатьох інших. І сказав я до них: нехай не відчиняються єрусалимські брами, аж до спеки сонця. І поки вони самі стоять, нехай позамикають двері, і так тримайте. І поставити варти в єрусалимських мешканців, кожного на його сторожі, і кожного навпроти його дому. А місто було широко просторе, велике, та народу в ньому мало, і доми не були побудовані. І поклав мені Бог мій на серце моє зібрати шляхетних, і заступників та народ, щоб переписати. І знайшов я книжку перепису тих, хто прийшов перше, а в ній я знайшов написане таке. Оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, яких вигнав був Навуходоносор цар Вавилонський. І вони повернулися до Єрусалиму та до Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем Ісусом і Неемією, Азарією, Рамієм, Нахаманієм, Мордахеєм, Мілшашном, Місперетом, Бігваєм, Нехумом, Бааною, число людей Ізраїлевого народу, синів Паршових дві тисячі сто сімдесят два, синів Шеватійних три сотні сімдесят два, синів Арахових шість сотень п'ятдесят два, синів Пахат Моахових із синів Ісусових та Йоахових дві тисячі вісім сотень вісімнадцять, синів Еламових тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів Затуєвих вісім сотень сорок п'ять, синів Закаєвих сім сотень і шістдесят, синів Біннуєвих шість сотень сорок вісім, синів Беваєвих шість тень двадцять вісім, синів Азгадових дві тисячі три сотні двадцять два, синів Адонікамових шість сотень шістдесят сім, синів Бігваєвих дві тисячі шістдесят сім, синів Адінових шість сотень п'ятдесят сім, синів Атетових, синів Ахізіїних дев'ятдесят вісім, синів Хашумових три сотні двадцять вісім, синів Бецаєвих три сотні двадцять чотири, синів Харіфових сто дванадцять, синів Гівонових дев'ятдесят п'ять, людей з Віфлеєму та Нетофи сто вісімдесят вісім, людей з Анототу сто двадцять вісім, людей з Бет-Азвемоту сорок два, людей з Кір'ят-Єаріму, Кефіри та Беероту сім сотень сорок три, людей з Рами та Гави шість сотень двадцять один, людей з Міхмасу сто двадцять два, людей з Бет-Елу та Аю сто двадцять три, Людей з Нево другого п'ятдесят два, виходьків з Еламу другого тисяча двісті п'ятдесят чотири, виходьків з Харіму три сотні й двадцять, виходьків з Єрихону три сотні сорок п'ять, виходьків з Лоду, Хадіду й Оно сім сотень і двадцять один, виходьків з Синаї три тисячі дев'ять сотень і тридцять, священників синів Єдаїних з Ісусового дому дев'ять сотень сімдесят три, синів Імерових тисяча п'ятдесят два, синів Пашхурових тисяча двісті сорок сім, синів Харімових тисяча сімнадцять, левитів, синів Ісусових з Кадамілового дому, з Годевиних синів сімдесят і чотири, співаків, синів Асафових сто сорок вісім, придверних, синів Шалумових, синів Атерових, синів Талмонових, синів Акувових, синів Хаттіниних, синів Шоваєвих сто тридцять вісім, храмових підданців, сини Ціхині, сини Хасуфині, сини Табаатові, сини Керосові, сини Сіїні, сини Падонові, сини Леваєвині, сини Хагавині, сини Салмеєві, сини Хананові, сини Гідделові, сини Гехарові, сини Реаїні, сини Рецінові, сини Некодині, сини Газзамові, сини Уззині, сини Пасехелові, сини Басеєві, сини Маунінові, сини Нефішсинові, сини Бакбутові, сини Хакуфині, сини Хархурові, сини Бацлітові, сини Мехидині, сини Харшині, сини Борскосові, сини Сісерині, сини Тамехові, син Неціяхові, сини Хатіфині, синів Соломонових рабів, сини Сотаєві, сини Соферетові, сини Перідині, сини Ялині, сини Драконові, сини Гідделові, сини Шефатіїні, сини Хатілові, сини Похерет Гацеваїмові, сини Амонові. Усього цих храмових підданців та синів Соломонових рабів три сотні дев'ятдесят і два. А оце ті, що прийшли з Телмалеху, з Телхарші, Керув Аддону та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля, синів Далиїниних, синів Тов'їниних, синів Некодинних, шість сотень сорок і два. А священників сини Ховаїні, сини Коцові, сини Барзіллая, що взяв жінку з дочок Гілеядинина Барзіллая і став зватися їхнім ім'ям. Вони шукали запису свого родоводу, але він не знайшовся. І були вони вилучені зі священництва. А намісник сказав їм, щоб вони не їли із святого святих, аж поки не стане священник до Уріму та Тумміму. Усього збору разом сорок дві тисячі триста шістдесят. Окрім їхніх рабів та їхніх невільниць, цих було сім тисяч триста тридцять і сім, а в них співаків та співачок двісті сорок і п'ять. Їхніх коней було сім сотень тридцять і шість, їхніх мулів двісті сорок і п'ять, верблюдів чотири сотні тридцять і п'ять, ослів шість тисяч і сім сотень і двадцять. А частина голів батьківських родів дали на працю. Намісник дав до скарбниці золота тисячу, дерейків, кропильниць п'ятдесят, священичих шат п'ятсот і тридцять. А з голів батьківських родів дали до скарбниці на працю золота двадцять тисяч дверейків, а срібла дві тисячі двісті мін. А що дала решта народу: золота двадцять тисяч дарейків, а срібла дві тисячі мін, а священних шат шістдесят і сім. І осілися священники, і левити, і придверні, і співаки, і дехто з народу, і храмові підданці, і весь Ізраїль по своїх містах. Як настав сьомий місяць, то Ізраїлеві сини були по своїх містах.